Це у нас навчальний полігон, називається «Протидія організованій злочинності і корупції». Тут відпрацьовуються практичні навички по роботі слідчо-оперативних груп, по документуванню окремих категорій злочинів, тяжких та особливо тяжких.
Угу.
Передусім, ви зараз можете тут побачити, це у нас локація, так скажімо так, місце хабароотримувача, да, або отримувача неправомірної вигоди. Тут знаходиться місце для відпрацювання, тобто це звичайна робоча зона працівника, державного службовця, як правило. І наші здобувачі відпрацьовують навички тут роботи, проведення обшуків, безумовно, так.
Тут знаходять хабар? Не хочу сідати.
Тут,
Хотів запропонувати, може я сюди подивлюся, не буду сідати. А скажіть, будь ласка, я так розумію, тут якась повинна бути схованка чи щось такого.
так, безумовно, тут, ну, я можу вам запропонувати просто якраз пошукати, да, відповідні схованки.
А можете показати, де вона? Пошукати?
Це те, що робимо ми з нашими здобувачами.
У нас камера там ще не сідає, що я поки по часу скільки я можу шукати. А де взагалі хоч шукати?
Тобто у вас оце робоче місце, в межах якого ми обмежуємо так для пошуку.
<laughs>
Тобто ви можете дивитись, відкривати шухляди і намагатись знайти наші схованки.
Да. Ага, ось раз.
Тобто, да, для прикладу, наприклад, тут,
Все, бачите. Ось, бачите, така ось. Ні, ну тут, в принципі, та видно. З одної сторони. Ну там щось можна спрятати.
тобто приховано, для прикладу, можу продемонструвати вам. Ви ось відкривали, у нас є додаткова шухляда. Тобто ми задача, так, <laughs> безумовно.
То немає.
От, задача здобувачів просто знайти, скласти відповідні необхідні процесуальні документи. Вони відпрацюють тут роботу і наявність, якщо присутній захисник. Тобто, ну, ці ситуації, які насправді на практиці відбуваються.
Що у нас тут? Тут ми пошукали, знайшли, то не.
Так, да. Це в нас локація, така робоча зона для проведення оперативних нарад. Тут збирається слідчо-оперативна група.
Угу.
Тут у нас ну, якби таке робоче місце для аналізу тієї інформації, яку отримують група. Вони мають можливість відпрацювати в залежності від тої інформації, яка їм надана по фабулі.
Угу.
Вони складають відповідні схеми, у них програмне забезпечення, комп'ютери наші обладнані і мають доступ до відкритих баз даних. Тут вони навчаються роботі з відкритими базами даних, в тому числі, але в межах тих фабул, які в них є.
Да. У мене таке питання відразу. Тут безпосередньо працюють слідчі за таких умовах, скажімо, якщо ми переносимося звідси, де тут максимально ідеальні умови, якийсь подібний, там, скажімо, звичайний райвідділок. Там теж такі умови?
Безумовно, ні.
А. <laughs>
Безумовно, ні. Це мова не про те. Мова йде тут в даному випадку, це змодельована ситуація. Ну, оперативні наради у керівника, вони, безумовно, в такому ж самому варіанті і будуть. Я не маю на увазі меблі чи технічні засоби, які перебувають. Але той інструментарій, який знаходиться на програмних, ну, на цих комп'ютерах, він використовується саме починаючи від територіального відділення поліції, закінчуючи управліннями і департаментами. То тут це все є. Особливість цієї локації в тому, що тут готують фахівців, у нас єдиний напрямок є стратегічні розслідування. Це протидія організованій злочинності в органах державної влади, управління, злочини загальнокримінальної спрямованості. І саме тому всі сучасні досягнення і технічні в тому числі мають бути для того, щоб протидіяти цій злочинності. Бо вони, як кажуть, завжди йдуть <laughs> попереду. Да? Більш,
Да, в ногу з часом потрібно йти.
так, безумовно.
Я зрозумів, ну дивіться, максимально все, як би скажемо, технічно сучасно, осучаснене. Тому я маю надію, що і фахівці, яких ви навчаєте, вони виходять з максимальною, як би скажемо, навченістю.
Безумовно, ми до цього прагнемо завжди при підготовці наших здобувачів, тому так і відбувається все.
Добре? Дякую.
Дякую вам.